Магазин дитячого одягу «Просто ок» пропонує одяг, який зробить ваших малят особливими. Завітавши до магазину, вам запропонують брендовий одяг відомих виробників для ваших діточок. Тож, якщо ви бажаєте, аби одяг вашого малюка був не тільки якісним та комфортним, а й стильним, завітайте до нас. Магазин «Просто ок» зробить усе можливе, аби ви залишились задоволені, а ваша малеча тільки радісно посміхалась. Усе необхідне для активного відпочинку, для приємної прогулянки чи святкової події на ваш смак. І, на перший погляд, такі маленькі речі все ж мають не таке маленьке значення. А ще приємні подарунки та сюрпризи для відвідувачів магазину «Просто ок». Можливість безготівкового розрахунку. Запрошуємо до магазину, який знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Соборна, 23.
У комбінаті комунальних підприємств велике свято. Днями підприємство отримало в дарунок нову машину – грейдер, яка у майбутньому розчищатиме снігові замети на вулицях міста. Першими залізного помічника комунальників на власні очі побачила команда АСТВ. Варто зауважити, що ті два грейдери, що має наразі комбінат комунальних підприємств, були придбані 30 років тому. Тож зрозуміло, що їх зношеність не дає можливості повною мірою виконувати свої функції. А зимова негода, яка спіткала Україну минулої зими, вкотре довела негайну необхідність у придбанні нової сучасної техніки. Нарешті це сталося, і колектив комбінату комунальних підприємств отримав у дарунок такий довгоочікуваний грейдер.
Коли в місті немає такої техніки, ви самі розумієте, що це таке. Це занесені дороги, це не прогрейдеровані дороги, це не поплановані дороги. В цьому році нам це все доказала сурова зима, яку ми пережили і бачили з вами, що було з дорогами, коли не було такої техніки, яка потрібна для міста.
Пропозицію колишнього міського голови Олександра Пенькового щодо придбання нового грейдера одностайно підтримали депутати шостого скликання Фастівської міської ради. Це, звичайно, вирішить питання прибирання снігу у зимовий період, хоча технічна база комбінату комунальних підприємств ще потребує снігоприбиральної машини, трактора-щітки та машини для ямкового асфальтування доріг. Саме це є передумовою благоустрою міських вулиць.
Ви вже бачите, що місто наше переображається, що асфальтуються дороги. На сьогоднішній день зроблена дорога Соборна, зроблена дорога Щербакова, ямковий ремонт, зроблена дорога по вулиці Горького, також вулиця Інтернаціональна.
Які плануються зробити асфальтування ямкового ремонту. Також і вулиці Якубовського, де проводиться зараз планування дороги обочини, щоб дорогу по вулиці Якубовського розширити, щоб могли спокійно проїжджати по ній техніка.
До слова, комбінат комунальних підприємств отримав кошти на проведення робіт з реконструкції освітлення міста. І вже у понеділок, 5 серпня, роботи розпочнуться у мікрорайоні Кадлубиця.
На вулиці Чапаєва від Маяка і до кінця Кадлубиці буде проведено повністю нове освітлення. Потім буде мікрорайон Снігурівка, буде освітлений Миронівський парк, будуть проведені роботи по ремонту освітлення на Міхколоні і Заріччя. Також вулиця Путівка Тельмана буде, це вже буде силами комбінату проведена. А ці всі роботи реконструкції буде товариство «Енергія» проводить, яка виграла тендер.
Вирішення такого складного питання стало можливим завдяки небайдужості місцевої влади.
Завдякуючи міському голові Олександру Миколайовичу Піньковому, Олегу Олександровичу, Олександру Сталіноленовичу, який завдяки своїми зв'язками через область, через обласне казначейство, Галина Федірівна, мабуть, днювала і ночувала в тому казначействі, щоб тільки ці кошти всі нам поприходили, і ми в місті почали щось, якісь роботи виконувати.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, телеканал АСТВ.